Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. Сьогодні, відповідно до рішення регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на Закарпатті демонтували радянський пам'ятник біля словацького кордону в Ужгороді. Величезний монумент мав ознаки аварійності і за результатами роботи комісії був визначений як аварійний і такий, що реально загрожує життю і здоров'ю людей, які перебувають у черзі для перетину державного кордону.
Далі буде він розібраний на частини і відвезений для відповідального зберігання, тому що це цінні метали і, ну, відповідно, вони не повинні ніде дітися. Спочатку один механізм розглядався, далі оглянули пам'ятник, вирішили інакший застосувати, тому що тут не твердий ґрунт, і для того, щоб не пошкодити техніку, теж котра буде здійснювати цей демонтаж, а техніка тепер цінна, вирішили таким чином. Є різні варіанти. Найкращий варіант – використати цей метал для того, щоб за рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, котрі, я думаю, ні в кого не виникає питань. Це наші сучасні герої, на відміну від цих бронзових героїв, котрі зараз, зараз творять історію України.
В Ужгороді стартував форум щодо цифровізації громад під час війни в межах Українського тижня регіональної цифрової трансформації. Керівництво Закарпатської О В А переконане, що такий івент – це унікальна можливість поділитися власним досвідом і перейняти здобутки провідних експертів, національних та регіональних лідерів, а також керівників ай ті-компаній. Деталі перебігу форуму в сюжеті. Без цифрових навичок сьогодні нікуди. Вони актуальні в кожній галузі та в повсякденному житті. Тож поняття цифровізації громад набуває все більшого масштабу. Аби важливі знання про сучасні інноваційні технології почули більше краян, в Ужгороді розпочали форум, присвячений цифровізації громад в умовах війни.
Це тиждень цифрової грамотності, який проходить по всій Україні зараз. Закарпаття теж приймає участь. Це вісім областей презентують свої здобутки, своє бачення, що вони планують на майбутнє. І це нам допоможе трошки зрозуміти, як правильно розвиватися громадам, автоматизуватися, цифровізуватися. І це, ну, корисний дуже такий івент, який зможе нам всім об'єднатися трошки і починати вже цифровізувати і наші громади. Тут дуже багато представників територіальних громад, цифрових лідерів.
Голова Закарпатської О В А Віктор Микита зауважив, для громад області цей форум – унікальна можливість поділитися власним досвідом і перейняти здобутки провідних експертів, національних та регіональних лідерів, а також керівників ай ті-компаній.
Це спрощення роботи як державних органів влади, так і Для населення велика допомога. Закарпаття це, це такий регіон, який, мабуть, мабуть, є передовим сьогодні в Україні щодо цифровізації. Відповідно, щодо населення, наприклад, наше все майже дев'яносто відсотків забезпечено інтернетом. Всі дуже активно в цьому приймають участь. І також важливо, щоб в органах влади була документальний електрообіг і інші процеси, там, які ми сьогодні запускаємо, це і в тому числі і аналітично-ситуаційний центр Закарпаття, який передбачає даний проект формування центру обробки даних. В першу чергу у цифровізації важливо те, щоб були всі технічні можливості здійснення цих операцій. І тому важливо сьогодні на території Закарпаття проводити такі заходи.
Розвиток мережі ЦНАПів, підключення віддалених населених пунктів до швидкісного інтернету, впровадження режиму paperless, створення безпечного інформаційного середовища, цифровізація освіти, медицини – це лише частина проєктів, які реалізовують в області.
Ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився сі ді ті о. сі ді ті о або людина, заступник голови ОВА чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж шістнадцяти регіонах. Саме тому в нас існує проєкт, який ми називаємо двадцять чотири тридцять вісім тисяча чотириста. Не лякайтеся цих цифр. Це двадцять чотири сі ді ті о в регіонах, тридцять вісім сі ді ті о у великих містах та тисяча чотириста цифрових лідерів в громадах. Це наша велика мета. Ми дуже хочемо мати велику цифрову команду, яка допоможе нам пришвидшити зміни у сфері цифровізації у всій країні. Ми зараз працюємо над запуском проєкту «Дія цифрова громада», над єдиним маркетплейсом, де буде розміщено багато корисної інформації для вас, для представників громад. Це безпосередньо і а, індекс цифрової трансформації регіону, а, індекс цифрової трансформації громад, а, бази знань для сі ді ті о та цифрових команд, маркетплейс цифрових рішень та багато інших корисних модулів, які допоможуть вам, як представникам громади, зрозуміти, з чого почати для того, щоб цифровізувати свою громаду.
Захід організували Міністерство цифрової трансформації України спільно із Закарпатською ОВА та Центром підтримки підприємців «Дія Бізнес».
Чому саме відбувається цей форум? Тому що стало зрозуміло і після повномасштабного вторгнення, що цифровізація країни взагалі вона є важлива, що вона допомагає нам сьогодні як в освіті, тобто онлайн, онлайн-освіта, що ці автоматизація бізнес-процесів допомагає бізнесу рухатись далі, тобто триматись, який сьогодні, да, підтримує нашу економіку. Тобто тому сьогодні цей форум він є важливий для того, аби Допомогти і бізнесу, громадам, тобто вдосконалюватися.
Керівництво області переконане, форум буде корисним для громад, сприятиме посиленню співпраці на міжрегіональному рівні і започаткуванню нових ініціатив. В одному з приватних будинків на станції Оса неподалік селища Воловець виявили тіло молодого чоловіка з ножовим пораненням. На місце прибули слідчі, які з'ясували, що до вбивства двадцятивосьмирічного чоловіка може бути причетний його батько. Принаймні, про це повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття. Того вечора між ними виник побутовий конфлікт, в ході якого батько схопив ніж і завдав синові удар в область серця. Від отриманого поранення чоловік помер на місці. Поліцейські вилучили на місці події знаряддя злочину – це ніж. Самого ж фігуранта затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відкрили кримінальне провадження. У селі Брід Хустського району двоє зловмисників викрали автомобілі з подвір'я односельця. До поліцейських Іршави звернувся двадцятидев'ятирічний житель сусіднього села Брід. Чоловік повідомив, що з його подвір'я зник автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять. За словами заявника, ключі від авто знаходилися всередині транспортного засобу. Уже за півгодини поліцейським вдалося розкрити злочин. Працівники сектору кримінальної поліції спільно з інспекторами групи реагування патрульної поліції та слідчими встановили та розшукали двох причетних до злочину – односельців заявника віком двадцять і двадцять п'ять років. Вилучений автомобіль поліцейські помістили на спецмайданчик та найближчим часом повернуть власникові. За фактом злочину слідчі відкрили кримінальне провадження. п'ятнадцять випадків ковіду за добу. Державне управління Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України повідомляє про ситуацію з коронавірусом в області станом на дев'яте листопада. Загалом із початку пандемії сто двадцять шість тисяч п'ятсот сімдесят двоє закарпатців були зафіксовані з діагнозом ковід дев'ятнадцять. Серед них дев'ять тисяч шістсот дев'яносто шість дітей. За минулу добу виявили п'ятнадцять нових підтверджених випадків ковіду, з них серед дітей лише один випадок. Закарпатці придбали авто для Зе Се У, купуючи газове обладнання. Акція «Авто для Збройних сил України» проводилася по всій Україні і залучила понад три тисячі споживачів газу, дев'яносто з яких – закарпатці. Акцію оголосили на початку вересня для клієнтів сто чотири крапка ю а. Той, хто придбав газове обладнання у мережі клієнтських просторів або сайті маркет крапка сто чотири крапка ю а, автоматично став благодійником і долучився до допомоги. Вони придбали чотирнадцять газових котлів, п'ятнадцять модемів дистанційної передачі показників лічильників та шістдесят вісім сигналізаторів газу. Частину коштів від продажу цих товарів було спрямовано на придбання автівки для сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади. Це повнопривідний позашляховик «Міцубісі», який допомагатиме нашим захисникам. Авто пройшло технічне обслуговування, перефарбоване в камуфляжний колір і поїхало на південь України.
Сьогодні всі українці об'єдналися як ніколи. В День української мови і писемності наші громадяни не лише в Україні, а й світі писали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Разом із закарпатськими школярами і дітьми вимушених переселенців в Ужгороді за партою писав під диктовку і голова Закарпатської ОВА. Усі як один кажуть, диктант був не стільки складним, скільки емоційно сильним.
До диктанту щороку тисячі людей по всьому світу приєднуються. Це світовий флешмоб з написання диктанту українською мовою.
Він об'єднав сьогодні всіх не лише ручками з папером, а й рідним словом. двадцять другий радіодиктант національної єдності дві тисячі двадцять другого року в День української мови та писемності почула вся Україна і весь світ.
Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім.
Закарпатські школярі, освітяни, посадовці традиційно разом з усіма об'єдналися для важливого в цей час флешмобу. Хтось диктант писав уперше, дехто уже вп'яте. Але як учні, так і педагоги запевняють, щоразу це особлива акція, а у воєнний час тим більше, адже писали сьогодні всі про рідну домівку.
Згадується про рідний дім, про його запах і про те, що зараз е, переживають всі ті, для кого дім був справжньою фортецею сили і наснаги. Найскладнішим, певно, було пункти, пунктуаційні знаки через те, що автор може за своїм бажанням їх розставляти і не завжди ти можеш вловити це. А взагалі диктант був не таким вже важким, наскільки емоціональним для мене.
Вперше пишу радіодиктант, мені дуже сподобалося. Це дуже потрібно зараз для нашої країни, бо дуже важка ситуація. І я сподіваюся, що завдяки цьому радіодиктанту ми переможемо цих.
Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева.
Радіодиктант національної єдності, він є традиційним, особливо для нашої школи, тим паче, що в нашій школі є радіорубка, де учні щороку приймають участь у написанні. Також варто відмітити, що це не просто радіодиктант для України, але це об'єднання людей для всіх куточків світу, особливо там, де проживає українська діаспора. дев'ятого листопада ми також робимо конкурс імені Петра Яцика, який сьогодні учні зранку писали, і це так само є стимул для відбудови України, для знання мови, для підтвердження своїх досягнень.
А головна ціль школи є в чому? Будувати майбутнє, особливо українських наших дітей.
Всеукраїнська акція покликана об'єднати людей навколо України в усьому світі, а не перевіряти грамотність учасників. Тому за свої помилки і не хвилювався голова Закарпатської О В А Віктор Микита, який писав разом з усіма учнями і вчителями Ужгородського наукового ліцею.
В принципі, я списував у своїх поруч друзів, які сиділи поруч, тому, в принципі, ні. <laughs> Декілька ком помітив і десь були там, де дефіс і все інше, то просто перевірив, чи дійсно, тому що коли я вчився, були певні правила там переносу, наскільки знаю, там слів вони вже змінилися, але в цілому, якби, ну, думаю, я справився, мені навіть цікаво.
Радіодиктант на підтримку української мови започаткувало Українське радіо у двотисячному році. Тоді він відбувся двадцять четвертого травня, в день Кирила та Мефодія. З того часу його проводять щорічно, але завжди дев'ятого листопада. Тож, якщо ви не приєдналися цьогоріч, зробіть це обов'язково наступного року. Укрзалізниця здійснила перший пробний заїзд на відновленій ділянці Рахів-Ділове, Валя-Вішеулуй, Румунія. Мармароський експрес на кордоні між Україною та Румунією очікується вже на початку грудня. Маршрутом курсуватиме побудований в Україні комфортабельний регіональний поїзд. Чистий час у дорозі без урахування митних процедур від Рахова, що перетвориться на ще один транспортний хаб Закарпаття, до румунської Валі Вішеулої, складає близько сорока хвилин мальовничою гірською долиною. Прикордонний та митний контроль здійснюватиметься на борту поїзда при посадці. Укрзалізниця планує виконувати два рейси на день з можливістю пересадки пасажирів на поїзди румунської залізниці. Від Валі Вішеулої щодня курсують поїзди до станції Сігет, Клуж та Бухарест. З професійним святом сьогодні в Ужгороді привітали працівників культури та майстрів народного мистецтва. Відзначили талановитих краян, які в умовах війни працюють, створюють прекрасне і популяризують український продукт у всьому світі. Вручили почесні грамоти ОВА землякам Рудольфові Дзуринцю, Дмитрові Сньозику та Олександру Мавріцу, які змінили сцену та акторські костюми на військову форму і зброю. Спершу добровольцями вони пішли в тероборону, а потім і на передову. Також нагородили краян, які в тилу продовжують розвивати нашу унікальну культуру, проводять благодійні заходи і майстер-класи для вимушених переселенців, військових, займаються волонтерством. Саме завдяки таким людям ми гідно тримаємо оборону на всіх фронтах. Мистецький не менш важливий. Ворог може знищити наші будівлі, але українська культура житиме завжди, запевнив голова ОВА Віктор Микита.
Закарпатські мотиви презентували в Мукачеві. Так назвали виставку в угорському домі імені Міхая Мункачі, яку презентували учасники шостого живописного пленеру імені Володимира Патика. Вони вирішили підсумувати результати свого пленеру, що відбувся у вересні в селищі Чинадієво. Яскраві кольори тут переважали. Заспокійливі теплі кольори на картинах привернули увагу кожного гостя виставки в Мукачеві. Закарпатські мотиви – так її назвали організатори і презентували в угорському домі імені Міхая Мункачі. Учасники шостого живописного пленеру імені Володимира Патика вирішили підсумувати тут свій пленер, який відбувся у вересні в селищі Чинадієво.
Сам пленер він проходив на цікавій локації. Це є будинок, родинний будинок Бокотеїв. Адже ми всі знаємо відому цю родину, і Михайло фактично він реконструкцію зробив цього будинку, і на цій локації проходив саме цей пленер.
Пленер відбувся цьогоріч вперше на Мукачівщині за ініціативи Західного регіонального науково-мистецького центру Національної академії мистецтв України та благодійної організації «Фонд імені Володимира Патика».
Подивіться, будьте добрі, навколо, скільки кольору, скільки позитиву, скільки світла. Так, власне, чи не цього треба зараз нам усім? Чи не така є наша місія, чи не таке наше завдання кожного з митців? Не мучитися, не страждати, тобто відмучити, відстраждати, але світла дати трохи, трохи дати чистоти, трохи кольору і підтримати це все. Бо ми все одно переможемо, це питання часу.
Серед учасників пленеру провідні живописці, художники декоративного мистецтва, мистецтвознавці з різних областей України. Творчий виїзд об'єднав усіх і довів, що в Україні є цінності, за які варто воювати.
Війна з'єднала художників. От, Жильцов, <laughs> він прийшов з Донецька, з Західної України, з Закарпаття, зі Львова. І саме в контакті художників народжуються якісь нові ідеї. Тільки коли художники на пленері спілкуються, вони розвиваються, вдосконалюються і їхні твори стають цікавішими. І хочу, щоб ті пленери продовжувалися і щоб це стало традицією, щоб наші регіони мистецькі перетиналися.
Попередні п'ять пленерів відбувалися на Волині. Цьогоріч же Закарпаття стало творчим епіцентром, де народилися нові ідеї і цікаві роботи.
Для мене найважливішим кроком в тому пленері було це крок е, сім'ї Бокотеїв, які вирішили своїми коштами відкупити колишній свій будинок і створити там Творчу базу. Це дуже цікавий початок. Ми ще, може, не осознали того. Це, скоріше всього, це база, де будуть в майбутньому проходити зустрічі художників закарпатських, львівських, всіх українських, закордонних. Це дуже таке знакове, я би сказав, дуже таке сакральне місто, місце, де може створити дуже цікаву атмосферу.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. Мирних новин і до зустрічі на першому кабельному.